двадцятого вересня рішенням виконкому міської ради інспекторів патрульної служби та групи швидкого реагування комунальної установи муніципальної варти наділено повноваженнями складати адміністративні протоколи правопорушень, свідками яких вони стають під час несення варти. Вчора відбулася робоча нарада з особовим складом, де на основі розданих наочних матеріалів, зразків протоколів та інструкцій було проведено практичне навчання щодо порядку складання адмінпротоколів. Навчання пройшло результативно, кожному надані роз'яснення та змістовні відповіді на хвилюючі питання. Підсумок зустрічі підвела директор комунальної установи «Муніципальна варта» Тетяна Шахрай.
У нас відбулася нарада щодо правильності складання протоколів про адміністративні правопорушення. Нагадаю, що двадцятого вересня рішенням виконавчого комітету муніципальну варту було наділено правом складати адміністративні протоколи за правопорушення, які вчинені на території нашого міста. Сьогодні ми з нашими працівниками ознайомилися з інструкцією щодо правильності складання, тому що кожен з них повинен розуміти, що від того, як скільки вірно вони складуть цей протокол, наскільки вірно будуть оформлені документи, настільки буде бачена їх результативність в подальшому. Вважаю, що це є вкрай необхідним західом, тому що стягнення за адміністративні правопорушення вони надходять та поповнюють бюджет нашого міста. Муніципальна варта сьогоднішнього дня розпочинає роботу з складання адміністративних протоколів щодо порушення правил благоустрою на території міста Білгород-Дністровського.